Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Міша, я батько трьох гарних дітей, яким передаю привіт прямо зараз. І хочу всім тернополянам зачитати погоду на двадцять перше грудня. У Тернополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі три градуси морозу, вдень нуль один градус морозу. Е, також двадцять першого грудня на Тернопільщині протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі два-три градуси морозу, вдень нуль один градус нижче нуля. Передаю привіт всій спортивній громаді нашого міста Тернополя. Продовжуйте тренуватись, не здавайтеся і нехай у всіх все виходить. Всіх з наступаючим Новим роком!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.